Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо розповідати про шліфувальні верстати компанії E-TECH Machinery. Найбільш розповсюджені шліфувальні верстати – це плоскошліфувальні, круглошліфувальні та обладнання для безцентрового шліфування. У цьому відео розглянемо номенклатуру круглих горизонтально-шліфувальних верстатів. Перша серія – це EGP. Конструкція верстата передбачає пряме встановлення шліфувального кола. Прямий тип є найбільш універсальним. Крім шліфування зовнішніх діаметрів, може також використовуватися для шліфування невеликих торцевих поверхонь. EGA – це кутовий тип. Якщо верстати EGP краще підходять для шліфування зовнішніх діаметрів, то дана серія спеціалізується на обробці торцевих поверхонь. А ось серія EGPA являє собою гібрид двох типів обладнання. Прямолінійне та похиле шліфування – найкращий вибір, коли необхідна велика площинність торцевих поверхонь і прямолінійність зовнішнього діаметра. Але слід звернути увагу на можливі перешкоди. Щодо маркування верстата, воно включає інформацію про його призначення, компоновку та максимальні габаритні розміри оброблювальної деталі. Конструкція верстата має точні подвійні В-подібні напрямні, що розділяють зусилля на 4 зони. Це значно підвищує якість прямолінійності, а також точність подачі шліфувального кола. Краще навантаження та продовження терміну служби осі X. Стабілізація після шліфування залежно від розміру та якості заготовки. Станина верстата E-TECH виготовлена з матеріалу механіт, який після термічної обробки стабілізується до найкращого стану. Крім того, завдяки конструкції з декількома ребрами жорсткості, станина верстата E-TECH має найкращу жорсткість і структуру станини. Вісь Z з однією V-подібною плоскою направляючою. Додавання опори між основою та напрямною значно підвищує жорсткість конструкції. Робочий стіл з повною підтримкою в крайньому лівому та правому положенні. Повна опора дозволяє заготовці не нахилятися під час вимірювання довжини або після тривалої роботи. Однією з головних робочих частин обладнання є шпиндель, який може бути у двох виконаннях. Стандартний – це підшипниковий шпиндель з високою точністю обертання, екологічно чистий, з низьким показником підвищення температури та легкою заміною. Опціонально можна встановити шпиндель на бабітових підшипниках. Матеріалом шпинделя є нержавіюча сталь з твердістю у 65 одиниць HRC. Такий тип забезпечує найкращу ефективність при шліфуванні у важких умовах, а також коли задані високі вимоги до шорсткості поверхні.
Для збільшення вантажопідйомності використовується прецизійний двосторонній радіально-опорний шарикопідшипник японського виробництва. Задня бабка з пневмоустановкою, що дозволяє створити повітряну подушку, запобігти потраплянню стружки та полегшити її переміщення. Опціонально її можна удосконалити наступним чином. Збільшити хід задньої бабки до 50 або 75 мм для спрощення процесу утримання центру заготовки. Обрати гідравлічну задню бабку з ножним керуванням, що спрощує роботу у важких умовах, а також дозволяє планувати автоматизацію в майбутньому. Мікрорегулювання конусності дозволяє прискорити роботу під час наладки верстата. Вибір програмного забезпечення краще зупинити на Mitsubishi, тому як саме на цій стійці найкраще реалізовані макропрограми для відпрацювання робочих процесів. Програмне забезпечення iGrind включає широкий вибір вже готових циклів обробки будь-яких поверхонь. Для їх реалізації не потребується багато часу. Круглошліфувальні верстати здатні виконувати наступні операції: це зовнішнє шліфування, конусне шліфування, торцеве шліфування, профільне шліфування з радіусом, профільне ступінчасте шліфування, обробка з двома колами. Верстати з ЧПК мають перевагу перед універсальними завдяки можливості програмувати дресер для створення профілів кола різної складності і для різних типів обробки. Це означає, що можна легко налаштувати верстат для чорнової, загальної або чистової обробки, враховуючи конкретні вимоги та потреби виробництва. Верстати серії EGP та EGA призначені для високоточної обробки в таких галузях, як автомобілебудування, моторобудування, аерокосмічна промисловість, виробництво медичних інструментів, компонентів інструментів, прес-форм, шліфування валів, шпинделів та зубчастих коліс. Завдяки чудовим можливостям шліфування, вибору опцій керування, зручному управлінню та широкому модельному ряду, серії EGP та EGA підходять для виконання усіх необхідних завдань. Звертайтесь до нас щодо розмірів, основних комплектацій та додаткових опцій верстатів. Ми допоможемо обрати оптимальне рішення, оскільки компанія E-TECH завжди відкрита для викликів і готова виготовити верстат, який ідеально підходить саме під ваші потреби та завдання. Обладнанню від розробника E-TECH довіряють багато відомих міжнародних компаній різних напрямків. Це і виробники автомобілів, верстатів, авіаційної техніки, медицинського устаткування, годинникових механізмів тощо. Відмітимо деякі з вже реалізованих проєктів: електродвигун, кроковий двигун, ротор повітряного компресора, вал вертолітного двигуна, хвостовий вал, вал коробки передач, колінвал, зубчастий вал, А6К шпиндель, центральний шпиндель верстата, прецизійний електрошпиндель, зубчасте колесо і тому подібне. Дякую, що залишаєтесь з нами. У наступних відео розглянемо плоскошліфувальні та безцентрові шліфувальні верстати. Гарного дня та до нових зустрічей!